Я вірю, що Україна буде ідеальною країною. Ми прокидаємось після того, як нам стерли нашу свідомість і нашу пам'ять. Ми забули, хто ми такі. Та я всі ці 32 місяці чув від хлопців, які поруч зі мною були. Головне вижити, головне вижити, головне вижити. Мене це дивувало. Ну, вижив ти. А далі що? Тому і Франко був правий. Ну, вони клинуть. Ми ж багато разів чули, ми вас туди не посилали. Це не наша війна. З 2014 року я впевнений, що все завершиться лише розвалом цієї останньої імперії у світі. Вони перестануть існувати. Ми досі тримаємось не завдяки чомусь, а всупереч.
Віталій, я вас вітаю.
Добрий день.
І я уперше в житті спілкуюся з людиною, яка вийшла з російського полону. Для кожної цивільної людини це дуже важко. Навіть, знаєте, якісь такі речі відбуваються, боїшся щось зайве запитати, не хочеш бути некоректним, тому що розумієш, що, напевне, людина після того, що вона там переживає, взагалі знаходиться у неволі, вона докорінно змінюється. Я хочу, щоб ви трошки розповіли про свій шлях, ким ви були до Великої війни у цивільному житті і де ви проживали.
До 2014 року я проживав місто Макіївка, Донецька область. Це майже поруч з Донецьком. Цивільна людина, я не військовий. Військовий свій шлях розпочав у 2014 році. Приєднався до підрозділу в Дніпрі, який розташовувався, це Дніпро-1. З 14 по 22 включно міняв підрозділи. Розпочав з підрозділів в складі МВС і завершив підрозділом в складі Збройних сил України. Ну, от з 2014 року я сказав, що я військовий, але людина, яка трохи причетна до війни. За цей період мав відпустку, це з січня 21 по січень 22 я не укладав контрактів. Вирішив зав'язати з службою. Надовго мене не вистачило, перебував цей період рік в Маріуполі. Але потім вирішив знову укласти контракт, уклав контракт з бригадою територіальної оборони Донецької області в січні 22-го року. За півтора місяці розпочалося широкомасштабне вторгнення. Це дуже коротко.
Тобто, скільки ви приймали участь у воєнних діях і потім вже опинилися в полоні?
24 лютого 22 року розпочалися бойові дії безпосередньо в Маріуполі в тому числі. В полон нас вивели 17 травня 22 року. На завод «Азовсталь», я про себе кажу, я безпосередньо потрапив 23 квітня 22 року. 24 квітня, ну може на один день помиляюсь, останні військові зайшли на територію Азовсталі і на територію міста Маріуполя вже, крім заводу «Азовсталь», не перебувало жодного військового українського.
І от приблизно з 24 квітня ми всі дислокувалися в заводі Азовсталі.
Ми з вами познайомилися декілька днів тому і почали говорити про Україну, і ви висловили свою думку, що взагалі україно-російська війна почалася ще багато століть тому. На вашу думку, коли вона почалася?
Ну, якщо згадувати історію, то це 1654 рік укладання договору між Богданом Хмельницьким і королем Московії, Московського царства. На той час вони ж не були Російською імперією чи чим там, Російським царством. Це була військова угода, хоча оригінали ніхто не бачив цього договору, ми можемо лише припускати. Але от за свідченням істориків, що це була військова угода, яку московити порушили. І почалась поступова окупація наших земель українських. Не всіх. На той час Україна була поділена на 4 території, яка контролювалася Московським царством, Річчю Посполитою, Османською імперією, і частина намагалася себе позиціонувати як вільне українське козацтво. Це Запоріжжя. 4 шматки, і кожен бачив свій напрямок в історії. Тому у нас не виходило спільної боротьби. Іван Мазепа намагався об'єднати Україну, зробив ставку на шведського короля Карла XII. Не пощастило. Тому ми опинилися під Москвою. Та ну всі ми знаємо нашу історію, що ми були поділені завжди. Щодо історії, мене цікавий період до 9 століття. Про це нам ніхто ніколи не говорить і чомусь, та, мабуть, і не скажуть найближчим часом. От там все цікавіше, набагато цікавіше.
Коли ви потрапили в полон, ви чітко розуміли чи не розуміли, на що налаштовані російські військові. Вони налаштовані на те, щоб зламати вас, скажімо так, переманити на свою сторону. Вони налаштовані на фізичне знищення чи взагалі на знищення того, що ви українець. Вони хотіли поставити між українами та росіянами такий знак, що усі рівні. Яка була ваша перша думка і перше відчуття?
Ну цей ж наратив йде з Кремля. Якщо там вони будуть говорити всім своїм підлеглим московитам, що українці – це взагалі фейк якийсь, вигадані всі, всі люди або нарід вигаданий. Це все транслюється до самого останнього мешканця, в тому числі до військового, до солдата. Тому вони будуть виконувати забаганки своїх вождів, своїх хазяївів. А що мають вожді московицькі? Знищити Україну і українців як етнос. Щоб всі забули. Бо, ще раз кажу, ми прокидаємось після того, як нам стерли нашу свідомість і нашу пам'ять. Ми забули, хто ми такі. Бо кожен з нас зараз може звернутися до штучного інтелекту, зараз це дуже модно, да? І він вам видасть. Колиска цивілізації на континенті Євразія – це територія України.
Це трипільська культура, цивілізація. Трипільська. 5,5 тисяч років до нашої ери. Якщо ще ширше запитати найстарша цивілізація в світі, то вам знову штучний інтелект видасть. І це суто факти. Ми ж навіть старші за шумерську цивілізацію. Шумери – це 4 тисячі до Різдва Христового, а Трипілля 5,5. Я вже не кажу про китайську цивілізацію, це лише 2100. Інська – 3300, єгипетська – 300. Про що далі казати?
Ви освічена людина, ви українець, і саме ця велика війна це підкреслила. Знаходячись у неволі, звісно, я так думаю, що людина згадує і українську літературу, і вірші Шевченка, і все-все-все, що так чи інакше десь було доступно нашому зору, слуху, нашій історії. На вашу думку, чи усі українці, які потрапляють до полону, чи опиняються, скажімо так, у лапах ворога, вони так само вмотивовані? Чи є ті люди, які можуть зламатися під тиском тортур чи під новою владою?
Ви знаєте, та полон, як і всі інші умови, за яких людина перебуває, ну це трохи може гірше, трохи краще. Але людина лишається такою, як вона є. Одиниці змінюються. Бо ви знаєте, я всі ці 32 місяці чув від хлопців, які поруч зі мною були. Головне вижити, головне вижити, головне вижити. Мене це дивувало. Ну, вижив ти. А далі що? Мені це було незрозуміло. Ті хлопці, які хотіли змінитися самі, вони змінилися, я вважаю. Хоча переважна більшість нас, як суспільства, чи прагнемо ми змін? Це потрібно кожному запитати в себе, чи хочу я змін.
Ви повернулися у Дніпро, так? І ви, напевно, бачите, що, ну, звісно, бачите, місто живе звичним життям. Ви бачите, що люди певною мірою, хтось байдужий, хтось навпаки причетний чи волонтерством, чи до військових дій, чи до медичної допомоги. Але, напевно, це дуже боляче розуміти, що люди на волі не розуміють, що відбувається з людьми там. Тобто вам десь же треба було черпати те натхнення, щоб іти далі, бо це дуже складно, це нібито різні планети.
На мою думку, потрібно адекватно ставитись до того, усвідомлювати, що відбувається в суспільстві. Сприймати це, що все пропало, ну, можна і так сприймати, але це даність, це реалії. Люди так сприймають. Я вже посилався на Івана Франка, не буду повністю його цитувати, але там дві строки. І другий, і недруги, гнівні та сердиті, і нас, і намір наш, і діло те кленуть.
Якщо перекласти, на мою думку, на сьогодення, це те, що роблять військові, те, що роблять люди, які їм допомагають. Чи чуємо ми вдячність від людей, від решти людей, від суспільства? Та ні. Тому і Франко був правий. Ну, вони клянуть. Ми ж багато разів чули, ми вас туди не посилали. Це не наша війна. В порівнянні з 2014 роком це вже просто масштаби трохи інші стали. Вже більше людей, яких вона зачепила навіть сьогодні, по Дніпру прилетіло. Якось відмежовуватися від цього, що це не моя війна.
Ви не зламалися, ви чудово виглядаєте, ви не зламалися внутрішньо. По вам це дуже, дуже помітно, бо ми бачимо різних людей. Що вас об'єднувало там з хлопцями? На чому ви трималися? Тому що колективна така відповідальність і така колективна єдність, вона дуже важлива. Тобто була ж така мотивація, яка дозволила вам пройти усе те, що ви пройшли.
Я думаю, в кожного своя мотивація.
В кожного своя, так.
В кожного своя. Не може бути важко об'єднатися суспільство наше. Важко. Кожен мріяв про своє. Хтось мріяв потрапити додому швидше, побачити, не знаю, доньку, сина, батьків, дружину, братів, сестер. Хтось мріяв швидше повернутися, помститися таких одиниці. Мотивація, знову, не можна сказати, узагальнювати це питання, на мою думку, ні.
На вашу думку, ні. Ви до війни мали одне життя, зараз, звісно, воно вже буде іншим. Ким ви бачите себе у кар'єрі, у професії і взагалі, яку ви бачите свою роль у подальшому формуванні нової України?
Я вірю, що Україна буде ідеальною країною. Ми до цього прийдемо. Знову, якщо ми унікальні у всіх питаннях, знову згадувати історію, ми найкращі, ми колиска цивілізації. Якщо вже брати більш пізніший етап, то це Конституція. Вже всім відомий факт, що перша конституція в світі – це Конституція Пилипа Орлика. Написана в екзилі в місті Бендери в 1610 році. Ми старші за американську на 77 років. Американці ще й досі живуть цією конституцією, вони лише деякі правки вносять. Вони перша держава в світі. То уявіть, якщо б ми цією конституцією скористалися в 1610 році, якби мали ми таку можливість, то б де б ми були? До 2014 року ми встигли трохи посіяти в собі щось українського. Я вдячний нашому першому українському президенту Віктору Ющенка. Він трохи нас сколихнув. Ми почали замислюватися, хто ми такі.
Якби не він, мабуть, ми програли. Але ми досі тримаємось не завдяки чомусь, а всупереч логіці.
Недостатньо.
Да, ми не завдяки Збройним силам вистояли в 14-му, ми не завдяки Збройним силам втримались в 22-му році. Це щось набагато більше. Це всередині кожного з нас. Так?
Саме оця вмотивована молодь, яка дивиться на Україну як не на країну своїх батьків та дідів, а як на країну своїх дітей та онуків. І цей генетичний код, сформований у нових умовах, він дуже крутий. Як ви вважаєте, що повинно змінитися докорінно у формуванні України як держави після закінчення воєнних дій і після, дай Боже, перемоги?
Так. Я вважаю, що потрібно позбутися всього московицького. Це моя думка. Однозначно, забути цю мову. Російський язик убиває людей. Ірпінь, Маріуполь та Буча говорити мовою лише своєї. Настане той час неминуче. Я впевнений, що станеться це. Бо, як Грінченко сказав, якою мовою ми розмовляємо, такі у нас і думки. Розмовляємо московицькою і думки московицькі. Бо якщо ми послуговуємося московицькою мовою, чим ми відрізняємося насправді від московитів? Ну, хтось це питання для себе ставив. Якщо ми думаємо так, читаємо московицьких книжок, пісні, клавіатура, все у нас.
До речі ж, російська мова, вона ж за популярністю, вона ж входить, здається, у 6 мов світу, так? Тобто на ній насправді розмовляє дуже багато країн пострадянського простору, і тому її, напевне, важко буде викоренити.
Та ні.
Ні?
Ні. Це питання часу.
Питання часу, так?
Все правильно, це питання часу.
Тобто вона вже, ви вважаєте, не буде такою інтернаціональною мовою.
Я сам з Донеччини, я ж від народження москворота людина. Я остаточно перейшов на українську лише 5 років тому. І більше половини часу я провів в полоні. Я навіть там не переходив, я не розмовляв росіянською. Вертухаї, працівники колонії, коли вони з'являлися, так, я переходив, вимушений був. Але навіть тоді проскакували українські фрази, українські слова. Ну нічого, вижив.
А чи були вони певною мірою лояльні до в'язнів, до полонених, які там, може, підігрували, щоб вижити до їх режиму?
Вони заохочували це.
Заохочували.
Та ну звісно.
І можна було підіграти, так, ми ж такі талановиті українці, так, щоб вони, так сильно не чіпали.
Ні, справа, таких вистачало хлопців, які підігрували. Тут я про себе, я цим не займався. Вимушено перейти на їхню мову, то так. Ну, хіба це є підігрівання? Хай буде так, ну тоді я помилився, я вчиняв неправильно. Я б не хотів підігрувати. Я цього не робив. Я отримував кийками, отримав всім за це, що <laughs> я був таким.
На вашу думку, вони просто виконували свою таку жорстку роботу, чи вони імперіалістично вмотивовані, чи вони дійсно внутрішньо налаштовані на знищення українців, чи це такі, так, у мене приказ?
Ні, це імперська хвороба, ви правильно зауважили. Це лише хвороба. Там є люди, дуже мало їх, може, відсотків 10, які хоч по-людськи ставилися до нас, а переважно 90%.
Це переважно колишні українці, завербовані окупацією, чи це росіяни були?
І колишні українці, от ми перебували в Горлівці, в Торезі, це місцеві працівники. І приїжджали з Дагестану у нас, з Москви, з Ростова. Це вже корінні московити. Але різниці між ними немає. Вони люди системи. Але деякі з місцевих, навіть з тих, хто відрядження був з Москви, хтось там один, ходив завжди казав: будь добру, будь добру, будь добру.
Тобто люди на роботі, скажімо так, і вони не хотіли розпалювати такий ворожнечий етнічний конфлікт такий.
Так. Так. А я ж кажу, більшість вони просто задоволення отримували від того, коли знущалися. Вони бавляться.
Бавляться.
Да. Це їм до вподоби, це їм приємно.
Ну, ви думаєте, це від того, що вони, ну, такі схиблені, психічно хворі, чи це просто така, ну, знаєте, так, ніщебродська така раса, яка просто нічого не вміє, і оце вона куражиться і отримує задоволення від знущань?
Вони нас такими вважають. Вони нас вважають недолюдьми, людьми нижчої вартості, іншого так, селюками, як завгодно.
Колгоспниками такими, так?
Вони альфа. Тому це потрібно показувати, доводити. В першу чергу, на мою думку, вони собі доводять.
Коли почалася велика війна, звісно, ми говорили про те, що вони недооцінювали. І ви бачили це в їх очах, що вони в шоці, наскільки Україна робить супротив.
Так?
Так, тобто вони не очікували цього.
Вони очікували. Їхня зухвалість, вона з часом просто згасала, воно видно було. Навіть під час однієї з розмови приїжджали до нас, ми в Горлівці були ФСБшники, бо московицьку цю вимову я чую <laughs> дуже добре. Працівники ФСБ були. Я в них запитав, говорю, скажіть, будь ласка, це є логічне завершення цього, що відбувається зараз? Це було станом осінь 23-го року. Відповідь мене вразила. Один з них сказав, логічне завершення буде, лише невідомо на чию користь. Я був здивований, бо я міг собі пояснити, якби почув від місцевих, від горлівських працівників, а це ж представники ФСБ, вони ж приїхали з Москви і так, ну, хай не з Москви, може, з іншої області.
Ну, з Росії, бо її говір ми чітко відрізняємо, так.
Але так, працівники ФСБ. Вони вже мали сумніви на той час.
Я просто аналізувала, коли, ну, подумки готувалася до інтерв'ю з вами, саме подумки, налаштовуючи себе і відповідаючи собі на питання, про що я хочу вас запитати, так, у тому плані. І я подумала, що, напевне, Україна єдина країна, яка чинить опір Росії, бо навіть грузини не могли, здається, чинити такого опору, тому що їх не підтримували зброєю. Вони також вольові, і що там тих грузинів, там 4 мільйони населення взагалі Грузії. Але так, як чинять опір українці, мені здається, Ніхто не чинив. Я чомусь згадувала слова покійного Дудаєва, так?
Джохара Дудаєва, саме так.
Як він сказав, що Росія закінчиться, коли зійде українське сонце, Боже, впаси вам тронути той народ.
Зійде українське сонце.
І мені здається, що це зараз, ну, таке відбувається щось взагалі історичне, навіть не підвладне. Вірно, ви говорите те, що я не знаю, на чому ми тримаємося, але якось так воно складається дуже великою ціною, але що Росія за четвертий рік повномасштабної війни, ну, скажімо так, повномасштабної по всій території України, вона ж не може нічого досягти.
Це факт. З 2014 року я впевнений, що все завершиться лише розвалом цієї останньої імперії у світі. Вони перестануть існувати. Чому Джохар Дудаєв про нас так казав? Скоріше за все, ця людина історію знала. Я вже з 2014 року почав цікавитися, хто такі наші вороги, а потім перейшов до того, хто такі ми. І от я вже вам про це казав, бо ми непереможні впродовж всіх своїх віків. Знову, козаки. Наші козаки ще раніше за тих мушкетерів з'явилися. Бо послугами наших козаків це як приватна якась була військова контора, так її називати. Замовляли, що французи, що англійці. Ми непереможні були. Це в нашому генному коді, чи, я не знаю, на генному рівні. І зараз, коли ми прокидаємося, ми прокидаємось. Воно десь там у нас всередині було, ми не знали про це. І от ми, ну, на відміну від грузинів, да, вони молодці хлопці. Але у нас набагато це крутіше виявляється.
Віталій, ви знаєте, одна для мене поважна людина на початку війни сказала мені таку річ, що Путін зробив неможливо, він поєднав українців, тому що у нас українці, вони дуже різні. Знаєте, як то кажуть, нічого не шкодить здоров'ю українця, як багатство його сусіда. І у нас завжди була така розділеність і між регіонами, і між там певними класами населення, але зараз український народ єдиний як ніколи. І, напевне, лише через такий біль, а зараз війна, вона торкнулася кожного, чи то обстрілом, чи то мобілізованим, чи то там розкраданням майна, чи то обстріляним бізнесом на різних різних рівнях, не менш болючих для кожного, відбулося неможливо. Україна об'єднана.
Так.
І ця людина мені сказала, що Україна вже виграла цю війну. Тобто неважливо навіть, як вона може закінчитися певними територіями, бо знову-таки <laughs> території – це у цей момент історії, рівно через там 4-5 років це може змінитися. Що Україна перемогла ментально, духовно, і вона не зламалася.
Я підтримую цю думку, я поділяю. Ви знаєте, як би парадоксально не звучало це все, але оцей дядька, керівник Кремля, дійсно, я скажу, чому це <laughs> звучить не дуже приємно. Більше він формує українську націю, ніж ми самі. Бо правильно ви зазначили, що не було би щастя, так нещастя помогло. І от завдяки цьому ми дійсно формуємось.
Віталію, дякую вам. Мені приємно, що, незважаючи на таке випробування у вашому житті, ви не зламалися, ви чудово виглядаєте. І нехай полон то буде найгіршим спогадом у вашому житті, але водночас тією мотивацією, яка вас рухає вперед. Дайте мотивації нашим глядачам і ваші побажання українцям, дніпрянам та гостям нашого міста.
Україна буде найкращою, Україна буде ідеальною державою. Про це говорили багато хто. Я, перебуваючи в полоні, пам'ятав, що нову модель нашої української держави запропонував Юрій Якуба. Він, до речі, в Дніпрі мешкає. Живий, здоровий, дякувати йому. Вона дуже переплетається з поглядами Пилипа Орлика, з його конституцією. Якщо ми про це згадаємо, ми це зробимо. Бо ми 34 роки, сподіваємось, грають. У нас 6 президентів, у нас, здається, 16 прем'єр-міністрів, 15 голів Верховної Ради. Тобто у нас влада змінюється майже що 2 роки. Але ми результат не отримуємо. І тут питання, якщо ми не досягаємо результату за цих правил гри гравцями, ми навіть гравців змінюємо. От останнім часом прийшли незаплямовані, ідеальні, не політики. Але результат нас знову не задовільняє. То, на мою думку, якщо гравці не пораються, може, потрібно вже змінювати правила гри. Я впевнений в цьому. Ми до цього приходимо, вимагає вже всередині нас. Бо ми всі говоримо, потрібні зміни, потрібні зміни, але ніхто нічого не пропонує. Ми критикуємо владу, критикуємо всіх, але знову жодних пропозицій. От Юрій Якуба, він пропонує. Я думаю, ми це все почуємо, будемо приєднуватися, удосконалювати його ідеї. Це пропозиція до змін, це як базис. Давайте щось удосконалювати. Якщо є у вас краща ідея, давайте модифікувати це все. Бо ми зараз, знаєте, як знову в тому вірші, на Майдані біля церкви революція йде. Хай чабан, усі гукнули, за отамана буде. Зараз не той час шукати отамана. Давайте змінювати. Отаман сам знайдеться. Людина знайдеться, яка захоче очолити, скаже, так, та за цих правил я зможу це зробити. А ми завжди чомусь звикли себе бачити очільником чогось. Та хай, може, кожен з нас зробить функцію свою, сірника піднесе до цієї діжки пороху. І зміниться країна. Вона потім як лава все потече. Я порушую щось, мабуть, серйозні теми.
Ні,
Пробачте, я ні до чого не закликаю.
мені дуже цікаво і мені дуже відгукується те, про що ви говорите. Дуже вам дякую, дуже вам вдячна.
Я вам дякую.
Я думаю, що ви у нас не перший раз у студії, і тому чекайте на найближчі ефіри найближчими тижнями. І мені дуже приємно, що ви насправді Не просто говорите, ви це відчуваєте.
Навзаєм.
І ви відчуваєте це серцем, серцем людини, яка дійсно розуміє, на що здатна Росія на полі бою, в полоні, в реальному житті.
Грушевський сказав, що Україна розквітне, коли її очолить людина, якій не байдужа Україна. Я трохи додам, коли буде багато людей, яким не байдужа Україна, про що ви сказали, які пройшли через такі от випробування. Як одна притча каже, для того, щоб змінитися людині, потрібно як плазунові пролізти через вузьку щілину, щоб скинути свою стару шкіру, так і нам інколи потрібно, я про людей, пройти через фізичний якийсь біль, психологічний біль, щоб змінитися. І от ми зараз це робимо, ми проходимо через ці зміни. І тому, якщо буде багато людей, яким не байдужа Україна, ми самі це зробимо. Ми не будемо чекати якихось менеджерів, які за нас будуть робити. Ми самі мусимо це зробити. Тому я вірю, що Україна буде ідеальною країною.
Дякую вам.
Дякую вам.